Чернігівські депутати під час шостої сесії міської ради розглянули земельні питання. Чимало суперечок серед обранців та місцевих жителів викликало питання розроблення проєкту детального плану багатоквартирної житлової забудови на Кільцевій. Військові, котрі вимагали зняти рішення з розгляду, так пояснили свою позицію.
Строить они там ничего не собираются, это посредники.
Депутати міської ради мають зовсім іншу інформацію. Кажуть, за планом там має вирости новий мікрорайон з інфраструктурою.
Побудувати з дитячим садком. Тобто ви проти дитячого садка, так я розумію?
Ни один
Проти 10 тисяч.
За счет ни один частник жодного дитячого садка в Чернігові не построил.
Хоча про це ще занадто рано говорити. Проголосований проект лише дозволяє розробити документацію.
28 за.
Проголосували депутати й за будівництво реабілітаційного центру на березі Стрижня. Комунальне підприємство «Чернігівбудінвест» виявило бажання забудувати ділянку по вулиці Любицькій. Це колишня станція швидкої допомоги. Що саме хочуть збудувати там і хто, представники КП поки не кажуть.